Так, дивіться, результат роботи котла Пітон на аграрних відходах. Нагадую, що ми цей котел завантажили майже до повної загрузочної камери відходами соняшника. Подивіться, який результат. Від повної загрузки от залишилась така величезна купа попілу, яка забила у нас газове вікно і е, через колосник не просипається. Відповідно, якщо б ми робили б до завантаження через, там, наприклад, верхню дверку, висипали б ще б один мішок, котел би вже не горів би, тому що тут величезна е, подушка з попілу. Що потрібно робити, друзі, в такій ситуації? Не чистити, не зупиняти котел, потрібно замінити колосник. Конкретно під аграрні відходи саме з-під соняшника, тому що зольність дуже висока, подивіться, скільки попілу, і цей попіл має просипатись. А прозори між колосниками стандартними, подивіться, отак от іде там вісім-десять міліметрів. Через оці прозори він не встигає просипатись. Подивіться, от скільки під колосником майже немає попілу, а на колосниках зверху його дуже багато. Тому якщо ви опалюєте або брикетами з соняшника, або, або опалюєте аграрними відходами саме з соняшника, тому що соняшник, ще раз кажу, дає дуже високу зольність, то ви просто робите собі або замовляєте у нас додатково конкретний колосник під аграрні відходи. Ми робимо, зварюємо з квадрата колосник з більшими прозорами, і вони у вас краще просипаються, тим паче, що в нових моделях котлах у нас у всіх стандартно йдуть рухомі колосники. Ще й натиснули декілька разів на педальку, цей попіл осипався, і ви робите дозавантаження, і котел чудово далі працює без зупинки. Тому, друзі, під конкретні види палива іноді потрібно просто замінити колосничок, і все у вас буде чудово працювати.